У це травневе гарне свято
День всесвітній матерів
сказати хочемо багато.
Вам хороших, мамо, слів.
Бажаю радості і квітів.
Любові, посмішки, тепла.
Щоб ви найкращі мами в світі.
Завжди здоровими були.
Як то було в той перший день? Ти відкриваєш очі, і все таке якесь дивне. Думаєш: «Боже, аж страшно, нащо я сюди прийшов?» А потім такі тепленькі руки тебе гріють, гладять, миють тебе, кормлять. Ти думаєш, не все так зле. Ростеш, стаєш мудрим, дорослим, наглим, перестаєш мамі дзвонити. Потім стаєш старшим, мудрішим і думаєш: «Боже, який я дебіл, чого я провів 10 років в тишині? 10 років втратив. 10 днів чи 10 років — то саме». Не маємо права, люди. Не маємо. Піднімайте все, що світить, догори, щоб мамочка, навіть якщо вона далеко-далеко, щоб вона почула то тепло і той пульс, який йде звідти.
Завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Я, може, трохи пізно став її розуміти, і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як Я побачив перший раз в світі. Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз в світі.